Він взагалі не
Ага. Ну, окей, вже давай зараз. Ми якраз через півгодинки підемо, так що.
Ну да.
Так, окей, погнали.
Ага.
Які задачі будуть?
Я просто не знаю, як тобі їх коротко пояснити, і на словах я не зможу. Мені б, мабуть, теж. Ой. Якось, а я можна, щоб я теж малювала?
Можна. Ти можеш сама малювати. Дивись, у тебе там має бути три крапки.
Я все бачу.
Десь коментувати.
Угу. Тут я навіть я бачу малювательна історія.
Мгм. Ага. Можеш мені відправити їх кудись в чатик?
Тут текстом, я не знаю просто, чи воно тобі треба, бо тут є.
Диктуй, я спробую на слух.
<laughs> Воно не таке, як ти собі уявляєш.
Да?
Ну давай.
Давай попробуємо.
Так. Зараз, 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 зараз. Я подивлюся, що це в мене таке. Хвилинку. Так. Ось. Особа 1 мала у власності квартиру вартістю 1 мільйон 200 тисяч та житловий будинок з земельною ділянкою вартістю 400 тисяч. За життя особа 1 заповіла квартиру особі 2, дочці від першого шлюбу. На час смерті 16 березня 2000 року особа 1 разом з ним проживала особа 3, непрацездатна дружина, яка 10 січня 2021 року. Я думаю, що ти не хочеш цього слухати.
Давай, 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 вже давай дозавершуй, це цікаво. Угу.
Звернулась до нотаріуса за отриманням свідоцтва про право на спадщину, в тому числі на обов'язкову частку у спадщині із заповідального майна. Особа 2 спадщину прийняла шляхом подачі заяви 16 червня 2020 року. Тут просто дуже багато нюансів юридичних, що математичне, якщо так дивитися.
Угу. Угу.
У нас виходить, в мене просто я вже її.
Питання, там є питання, що треба знайти?
Ні, питання треба видати спадщину правильно. Ось таке питання.
Правильно спадщину. Ага.
Тут фішка в тому, що є майно по заповіту, і воно у нас складається з... Зараз, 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 зараз. Заповідала вона тільки квартиру. А квартира коштує у нас 1 200 000.
200. Угу.
А є ще інші спадкоємці і інше майно. Тобто залишається ще житловий будинок, він іде по закону, не по заповіту, і є Непрацездатна людина, котра має право на обов'язкову частку у спадщині. Але якщо її частка задоволена по закону, тобто майном по закону, то вона тоді нічого не забирає по заповіту.
Угу. Угу.
І для того, щоб зрозуміти, чи їй потрібно щось віддати з заповідального майна, треба порахувати, чи ну, повністю її частка задоволена. Якщо так, то ок. Якщо ні, то на ту різницю, яку не задоволена, треба відірвати з заповіту.
Так, я, по-моєму, трошки зрозуміла. А от та частка, яка по закону, вона ділиться порівну.
Вона ділиться між всіми спадкоємцями.
А з всього спадкоємців виходить та, яка по заповіту, і та, яка оця третя особа. І все, поки що двох я нарахувала.
У нас так, це дружина і хто там у нас? Дочка від першого шлюбу. Дві людини по заповіту. І вони спадкують по одній другій житлового будинку.
Угу.
Кожен із житловий будинок, ну, земельної ділянки, житловий будинок, він коштує 400 тисяч.
Угу. Так. Да, одна друга від 4 тисяч – це по 200 тисяч кожному отримати.
Тобто, по факту, по 200 тисяч. Да. А для того, щоб зрозуміти, чи її це обов'язкова частка задоволена чи ні, треба все майно покласти в одну корзину.
Так.
Тобто і квартиру, і будинок з ділянкою – це 1 200 000 плюс 400.
Угу. Так. Ага.
І вирахувати, яка обов'язкова частка. Так як обов'язкова частка взагалі по закону, вона половина від того, що повинно було бути по закону. Так як їх двоє спадкоємців, це по одній другій, а половина, ну, відповідно, по одній четвертій. Тобто в неї по обов'язковій частці вона має право на 1/4 частку.
Від от цього.
А взагалі, ну, від спадкового майна. Це її частка, це її частка у спадщині, да.
Від всього спадкового майна. Угу. І,
А далі вже вираховується ця частка в майні.
ну да, і виходить, що в неї менше. Ну да, ми знайшли все разом. Тепер нам треба знайти, значить, четвертинку від цього.
1/4, да.
І скільки це буде? Четвертинка від 1 600 000.
Ну, поділити на 4, це таки 800 тисяч.
Да, скільки? Ага, 400 тисяч.
800.
Тобто вона недозадовільнена. Судячи, да, 200 тисяч, значить, ми маємо
На 200 тисяч. І тепер треба 200 тисяч забрати з майна, котре по заповіту.
було по заповіту. Да?
Да, вона свою ту частку, тобто вона не забирає не половину від того, що заповідальне, а тільки от на 200 тисяч.
Да. Ага, да.
Відповідно, 1 200 000 мінус 200 тисяч виходить.
Ну, я так напишу. Да. Це буде, залишиться 1 мільйон.
І що тепер? Тобто.
А, ні, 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 взагалі це не треба. Ну, цю штуку не треба. Тепер треба, ну, на 200 тисяч, тепер треба вирахувати, скільки це, ця 200 тисяч, скільки це яка це частка у спадщині.
Це 200 від всієї чи від отої, від того, від усієї?
Від всієї, від всієї. Да.
Ага, я зрозуміла. Отлично. Як знайти, яка частинка, тобто що 200 тисяч, яка це частина від... О, да, ми з тобою це не шукали.
Мільйон 200.
Від мільйона
Ні, ми дивилися, це коли в знаменник пишеться 200 тисяч, а в чисельник тільки не мільйон 600, ну да, мільйон 600.
1600, да. Ні, від всього, да. Чи від цього, чи від
Ні, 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 від мільйон 200.
Від мільйон 200, окей.
Від того, що заповіли.
Заповіди. Так. Тому ми це пишемо в знаменнику.
Це ми вирахували. А?
В знаменнику ми пишемо це все, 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 що ми маємо.
Да, да.
А 200 пишемо сюди. Як легко це запам'ятати? Наприклад, якщо у нас є отакий звичайний дріб, ну поменше давай візьмемо. Як оце можна перекласти на нормальну мову?
Угу.
Це можна перекласти як половина, можна перекласти як кожен другий, а можна перекласти як один із двох. Ну, давай інше візьмемо, три чверті, наприклад.
Угу.
Це називається 3 із чотирьох або кожні три із чотирьох, або три четвертинки. Три, всього в нас четвертинок буде три.
Угу.
Ну, це якби ми намагаємось перекласти з математичної мови на звичайну.
Угу.
Тут теж ми так само робимо.
Угу.
Тобто 200 тисяч із мільйона 200, щоб знайти, нам треба 200 тисяч написати в чисельнику, чисельник зверху, в знаменнику мільйон 200. Все, нулі з'їдають нулі. Щух 5 нулів з'їло 5 нулів.
Угу.
Це 2 дванадцятих, а це ти вже знаєш еквівалентні дроби, їх можна скорочувати, верх і низ поділити на те саме число, і це буде 1 шоста.
На одна шоста.
Тобто це 1 шоста частинка.
Да.
Угу.
Але тепер, ну, це те, що я тобі ще тоді минулого разу, коли тепер скільки залишилося?
Угу.
Тобто у нас був цілий будинок, і від нього забрали одну шосту, скільки залишилося по заповіту?
Угу. Ну, тут як хочеш. Хочеш, шукай 5 шостих від будинку, бо це те, що залишилось. 5 шостих від Мільйона 200, це теж ми з тобою не вчились, по-моєму. Щоб знайти одну шосту, нам треба поділити на 6, щоб знайти 5 шостих, потім оце число помножити на 5. Можеш так, а можеш просто відняти ці 200 тисяч.
Ну, тут не сума треба, а частинка, яка залишилася.
А, 5 шостих, да. 5 шостих. Чому 5 шостих? Бо це в нас було наша одна... Хотілося б на красивому малюнку, бо одиницю ми можемо представити у вигляді, ну, давай я так напишу, а зараз поясню. Тобто у нас безкінечність варіантів
Угу.
до сотих. Ми з тобою пам'ятаємо, що цю риску дробу ми можемо сприймати як знак ділення. Типу 2 із 2 – це те саме, що одиниця.
Угу.
2, або як це перекласти на нормальну мову, 2 половинки, 3 третінки, 4 четвертинки. 2 половинки – це одна ціла.
Угу. Я зрозуміла.
Якщо, ну, от, тобто 6 шостих мінус 1 шоста, а ти пам'ятаєш, що як ми віднімали дроби з однаковими знаменниками, низи не чіпаємо, віднімаємо, буде 5 шостих.
Та переписується.
Тобто навіть якщо...
А якщо, наприклад,
Угу.
ну, там обов'язкова частка, наприклад, там 2 шостих, то теж ми беремо 6 шостих, ну, типа.
Да, ти підбираєш собі Але раптом у тебе таке, наприклад, вся частка, тобі треба відняти третінку і ще четвертинку. Якщо б ми віднімали третінку, ти б зробила 3 третіх мінус 1 третя.
Угу.
А якщо б четвертинку віднімала без оцього, то ти б зробила 4 чверті мінус 1 чверть. А що робити, коли ось так? Тут треба шукати отой спільний знаменник, отаке зручне число, що воно буде еквівалентне і до третінки, і до четвертинки. Ти ж знаходила його.
Угу.
Що це було за число?
До трійки, до четверки, 12, по-моєму.
Да, 12, 12, да.
Угу.
Тобто ми робимо тут 12 дванадцятих. Тут ми теж типу робимо 12. Тут на 4 домножимо, тут на 4, а тут на 3 і тут на 3. В школі ми це записували ось таким чином.
Угу.
Типу тут на 4, тут на 3. І робили мінус 4 дванадцятих і мінус 3 дванадцятих. Це дорівнює 12 мінус 4 мінус 3 дванадцятих. Ну і це буде 7, 5 дванадцятих. От, тобто ти підбираєш собі, переводиш одиницю,
Угу. Ну, одиничку собі роблю таку, яку б мені було зручно.
яку тобі зручно, так, яку зручно.
Так, ну, це ясно.
Так.
Ну, оце насправді оце такі вони, тут ті, що з таким, з.
А є в тебе от задача, що ти її можеш вирішити і звіритись з відповіддю?
Так.
Ну, це вона і була, до речі. Ну, я її, в мене є.
Є відповідь, так?
Да, є вона.
Чи правильно ми мислимо, чи правильно.
Так. Ну, я просто в них вже розібралася, тому мені вони зрозумілі.
А, тобі. <laughs>
А мені єдине, що от, ну, от коли з одиниці відняти одну шосту, це для мене було таке теж.
Угу. Да, ти можеш представляти натуральне число у вигляді дробу. І це прям
Угу. Ну, це треба все пам'ятати, ну, і згадати.
так.
Бо зараз, от там, коли я дивлюся своє навчання, там передивляюся, то мені вже зрозуміліше.
Угу.
Ну, типу, ясно, коли звідкіля там вийшла та одна шоста або щось таке. Ну, типу.
Да, головне зрозуміти, що таке той дріб. Що дріб – це частина від цілого. Бо от, ну, я зараз не про тебе, от що багато дітей, знаєш, от вони як коли вже в старших особливо класах, типу там у них є такі дробі, там А в кубі поділити на АБ. І дійсно, оце сприймається як знак ділення, але вони не сприймають дріб як дріб, вони сприймають цю риску як дію ділення. Але насправді це не так.
Угу.
Дріб – це щось поділили на от стільки, а взяли от стільки. Але дійсно є така залежність, що цю риску дробу ми можемо сприймати як знак ділення. Ну, це було, пам'ятаєш, на тортиках. Тобто, якщо у нас два торта, і нам треба їх поділити на трьох людей, ми два цілих торта ділимо на трьох людей, то як результат ділення ми отримаємо 2/3.
Угу. Угу.
Тобто кожному дістанеться, от у нас ось першому дістануться зелені шматочки, другому дістануться сині, ой, сині, <laughs> сині шматочки, а третьому дістануться там рожеві. І ми бачимо, що кожному дісталось по 2/3 від одного торту. І тому всі думають, що цю риску ділення ми можемо сприймати як дію ділення.
Угу.
Але тут ми ділили торти, а це як результат ділення одного торту, да, на трьох. Але дійсно ти можеш сприймати цю риску як ділення, тому 6 шостих – це одиниця. Але насправді це 6 із 6 шматочків. Ну так, але 6 поділити на 6 – це теж 1.
Угу.
Якщо воно в голові це так усвідомиться, воно набагато легше, мені так здається, розв'язується. Бо коли ми розуміємо, що це ми не 2 поділили на 3, а що це 2 із 3. Все, оце слово, насправді оце слово «із».
Угу.
Ну, і воно тоді зразу стає набагато зрозуміліше і легше.
Ну да.
Так. Можливо, ще якась задача в тебе там є?
Ти знаєш, мабуть, ні.
Ні?
Бо ну, от саме по дробам в мене саме це, все інше в мене, ну, в мене є інші задачі, але вони зовсім про інше.
Зовсім про інше. Не про з дробами розібралася.
Так, да, з дробами саме оце такі ось штуки, там, де треба вирахувати частку, але оці там, де коли є обов'язкова частка, це таке дуже специфічна історія.
Ну, мені здається. Угу. Прям цікаві, цікаві такі.
А то, а?
Такі цікаві задачі у вас там прям.
А, да, ну це така прям вона, да, ну прям цікава.
М. А в інших треба теж щось вираховувати, чи там більше на законодавстві?
А, то, ну, якщо спадщина, то да, вираховувати, але там дуже, ну, там примітивно. Ну, типа, там одна четверта будинку, розділити їх на двох, ну, типа такого плану.
Мгм. А, угу. Ну, це ти вже вмієш четвертинку пополам, да?
Ну, воно, це вже, да, зрозуміло.
<laughs> Що? Можемо поділити на два, а можемо знайти одну другу від. А ми вже знаємо, що одна друга від – це помножити. Да? І це буде, да, одна восьма, тому вже легше.
Угу.
Окей, тоді, ну, якщо я ще можу чимось допомогти, питай. Якщо далі будуть якісь проблемні задачі, теж мені можеш писати, і ми все розберемо. Мені цікаво це.
Ну, я подивлюся, якщо да, якісь будуть ще такі новенькі, бо там є одна, але вона така сама, ну, суть та сама.
Мгм. Ага.
Ну, вона, і вона, ну, там дуже, дуже, дуже велика ця умова.
Мгм. <laughs> Ти, якщо що, можеш мені сфотать, я подивлюсь, і якщо треба, розберемо. Мені дійсно дуже цікаво. Добре.
Та, бачиш, я теж не могла подумати, що дробі будуть так мені колись в житті знадобляться.
Так, я тоді зупиняю запис, секундочку, де він? Пауза.